Перед нами буде молитва. І перш за все, разом з вами на цьому місці хочу сказати: слава Богу! Мене, знаєте, радує те, що я знаю. Ми, християни, знаємо, в кого ми повірили. Алілуя! Давайте ще раз скажемо: слава Богу! Я вас не заставляю, але я хочу, щоб Господа Бога ми завжди славили в наших з вами серцях. І щоб наші уста ніколи не мовчали, ведь ми знаємо, в кого ми повірили. І ми знаємо, хто сьогодні тримає нас за руку, хто керує нас своїм совєтом, і ми знаємо, прийде час, Він прийме нас у славу свою. Алілуя! І тому серце християнина, воно льне, воно хоче бути там, де Божий народ, там, де діти Божі, там, де святі, які прийняли Ісуса Христа. Вони святі не тому, що вони такі добрі, а тому, що жертва Ісуса Христа зробила нас таковими. І тому в Домі Божому я бажаю, щоб моє серце радувалося, що я маю Господа, що я маю, амінь, майбутнє, і в це майбутнє, амінь, воно є у Господа, амінь. І Він є той, знаєте, апостол Павло каже, почавший ту добру справу в вашому серці, він буде продовжувати, як ви думаєте, в неділю лише? Ні, апостол Павло каже, до кінця, алілуя, до кінця. Тому нехай Бог благословить нас. Слухаючи братів, я задав один приклад життєвий, це було давно. Одна мама, вона підійшла до правителя, який був занадто жорсткий, і її син був засуджений. І мама, просячи милості, каже: помилуй мого сина. І знаєте, цей правитель настільки жорстко сказав, він засуджений справедливо. Але мама в умиленні серця каже, я прийшла до тебе не шукати справедливості. Я прийшла шукати милості. Знаєте, знову ж цей правитель з таким, знаєте, грізним тоном каже, він не заслужив милості. Знаєте, я так слухаючи це все, от, і аналізуючи, ну хто із нас заслужив на сьогоднішній день милості? Хто із нас заслужив благодаті? Хто із нас такий гарний, чемний, добрий, ну такий, ну, можна перечислювати. Але мама не зупинилася. Вона чітко сказала правителю, каже, милість не заслуговують. Милість що? Оказують. Незалежно від, і можна перечислити. І тому апостол Іаков, звертаючися в своєму посланні, він каже, суд без Милості, не оказавшому милості. Тому ми сьогодні в зібранні, ми знаємо, що наш Бог милостливий, люблячий і хоче, щоб і ми таковими були. І знаєте, Він, начавши ту добру справу і чуючи братів, як хочеться, знаєте, щоб насправді сьогодні наші з вами серця, вони були всецело відкриті перед Богом. І я хочу перед молитвою таку думку підкреслити, деякі місця прочитаю з Божого Слова. Апостол Павло звертається до Тимофія і каже, я навмисно не скажу де, тому що потім повернуся до цього місця і ще раз будемо читати. Бо каже, це добре, бо це добре і до вподоби нашому Спасителеві Богу. Амінь. Апостол Павло каже у післанні до Тимофія. Добре, треба називати місця. Другий розділ, перше післання, третій вірш. Бо каже, це добре, ибо это хорошо и угодно Спасителю нашому Богу. Знаєте, я би хотів сьогодні задати собі і вам запитання, а що так приємно, що так приємно для мого Бога, що так приємно для вашого Бога в моєму і в вашому житті. І апостол Павло каже, ібо, знаєте, український переклад каже, це добре до вподоби. Це добре і до вподоби. Хотілося би, знаєте, щоб, ну, якщо слухаючи слово, яке сьогодні вже було сказано, в Галатах ми читаємо в 5 розділі, де апостол Павло звертається до церкви, яка так ревно прийняла Ісуса Христа, і в 7 віршику він каже, браття, будь ласка, висвітліть, ви, каже, шли хорошо, ви начали добре. Галатам 5:7. Ви начали, тобто ви почали свою дорогу. Ми чули сьогодні за дорогу. І апостол Павло каже, ви шли хорошо. Тобто початок є чудесний, є благословенний. Ви почали з Господом. Ви почали читаючи, ви почали, знаєте, ну, труд на Божій ниві, різні труднощі, різні проблеми. Ви почали. Але як важливо, що сьогодні приємно для нашого Господа, начавши, я би сьогодні хотів сказати, що не зупиняйтесь. У вас будуть труднощі, у вас будуть проблеми, знаєте, різні люди, різні думки, різні мнення, но ви знаєте, в кого ви повірили. Можуть вас зупиняти, знаєте, ось ця жінка, яка принесла це миро, і що вона зробила? Але рядом були ті люди, ну для Господа вона це зробила. І це було приємно для Господа. І ви розумієте, що знайшлися люди, які почали критикувати, можна би було то, можна би було нагодувати і так далі. Багато чого можна.
Но коли в твоєму серці ти відчуваєш покликання, коли в твоєму серці ти відчуваєш призив, коли в твоєму серці ти розумієш, що Бог тебе сьогодні кличе. До чого? Давайте ми відкриємо то же саме місце, другий розділ. Апостол Павло, 1 Тимофія, звертається до нього. Що ж так приємно і що до вподоби, і що добре для нашого з вами Господа. І в другому розділі, першим віршиком, апостол Павло каже: отже, насамперед прошу, насамперед прошу. І так, прежде всего прошу. Ось це слово «совершать» в українському перекладі сказано «звершувати». Прошу звершувати. В моєму, в вашому житті сьогодні Бог через своє слово звертається. Отже, незважаючи на ваші обставини, незважаючи на ці труднощі, або, можливо, на ці судження, знову ж можна багато чого перечислювати, на ті тяжесті, скорбі і так далі, і так далі. Апостол Павло каже, я вас сьогодні прошу, як батько, я вас умоляю як апостол, як вчитель язичників, продовжуйте, не зупиняйтеся, звершуйте. Це те, що приємно для нашого Господа. А що приємно для нашого Господа? Він далі каже. Отже, насамперед прошу, щоб звершували молитви. Молитви. Знаєте, самий величайший труд для християнина, для християнки. Я не можу сказати, що я не маю таланта. Я не маю в чому, знаєте, бути задіяним в церкві Ісуса Христа. Я не маю в чому проявити себе. Я не знайшла себе. Не помиляємось, дорогі християни. Самий величайший труд і саме величайше служення – це молитва перед Богом. І я закликаю вас сьогодні словами апостола Павла не зупинятися. Можливо, хтось із вас почав, но зневірився. Можливо, хтось почав, не бачить результата, не бачить відповіді і так далі можна знову перечислювати. Но я сьогодні закликаю вас бути подібними до одної, образно сказати, можна сказати, сестрички, старенької жінки. Другий розділ Євангелія від Луки, ми читаємо таке слово, 36-й вірш. І була тут Анна, пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона дожила до глибокої старості. Біблія каже, дожила до глибокої старості.
А з чоловіком своїм прожила 7 років від дівоцтва свого. Дуже гарне слово. Від дівоцтва свого. На сьогоднішній день це дуже важливо для молоді. Вдова 84 років. 84 роки, 84 роки, Євангелист Лука каже, це глибока старість. Це Біблія. Дожила до глибокої старості. Але що мене радує? Ця думка, яку я начав, і я хочу її продовжити. Біблія нам каже таке гарне слово, яка не відходила від храму. Давайте скажемо, слава Богу! Що дивлячися в Боже Слово, дивлячися в Писання, ми можемо бачити це облако, ми можемо бачити цих немощних, скажімо так. В цей період времени, в цей час, це була темрява, це був хаос. Але були люди, які чтили Бога. Були люди, які знали, що є живий Бог, незважаючи, зло, гріх умножається. Але я знаю, я маю в серці Бога. Я в нього повірив, я його прийняв, я живу ним. Я люблю нагадувати цю пісню, пусть, нехай, пусть весь мир твердить иное, но я знаю. Я хочу вас запевнити, що ви, амінь, є Божі діти. І Він начав добру справу у моєму і в вашому серці. Тому нехай Бог благословить нас. Дивімося на цю жінку, скажемо, немічний сосуд, слабенька, немощна. Але Біблія нам каже таке гарне слово. Яка не відходила від храму і, сказано чітко, служачи вдень і вночі постом та чим? Молитвою. Слава Богу! Величайше служення перед Богом. Чому брат благословенно проповідує? Тому що є ті, які стоять, амінь, на стражі. Є молитовники, амінь, які розуміють, що благословіння приходить від неба, амінь. Що сила приходить від неба. І може щось, брат, ну що може, якщо не буде благодаті, якщо не буде подвізання, якщо не буде молитви, що зможе людина? Тому я сьогодні закликаю себе, я сьогодні закликаю вас. Не кажи, що ти не знаєш і не вмієш. Ні, якщо ти приходиш до Бога, і якщо ти склоняєш свої коліна, відкриваєш своє серце, Він Бог милості, Він Бог любві, амінь. Оказує свою любов, амінь, тому що Він це доказав в Ісусі Христі, своєму Сині. Він це доказав.
І тому апостол Павло, він говорить, що це приємно, це до вподоби. Коли християнин на перше місце в своєму особистому житті, він ставить молитву. І тому, отже, насамперед я прошу. Апостол Павло, він дуже багато разів умоляє, просить, звертається до кожної церкви, як батько, як той, який посіяв багато чого, я маю в виду відносно того, що Бог його використав для своєї слави, але він просить звершувати. Знову ж це саме слово звершувати, продовжувати. Біблія каже нам за цю стареньку, за вдову, яка не відходила. Не відходила. Тобто вона почала цю добру справу, тому що Бог дав це побудження, тому що Він воспроизводить хотіння і дійствіє, і вона продовжила його що? До кінця. До кінця вона побачила Ісуса, вона побачила младенця, але, знаєте, настільки це було радісно і благословенно для неї особисто. Ми всі розуміємо, що ми на дорозі життя, ми вже сьогодні чули. І якщо ми тут, на землі, йдемо з Ним, якщо тут на землі ми відчуваємо, що, знаєте, ми робимо те, що до вподоби. Ну Біблія каже, що Він вибрав собі народ який? Особенний. І не тільки особенний, а там сказано ревностний до чого? Просто сидіти, просто наблюдати. Ні, до певних справ. Це приємно для Господа, коли християнин ревностний до добрих справ. Він шукає, він хоче, він старається, але перш за все добрі справи, вони починаються з молитви і так далі. Все в житті християнина починається з молитви. І тому апостол Павло, він звертається до Ефеської церкви. І Єфесянам 6 розділ, 18 вірш. Я розумію, що це те, що інколи бракує навіть, я би сказав, Єфесянам 6:18, сильним воїнам, стовпам, або людям, які насправді ведуть не один день, не один рік, а війну, я би сказав, молитовну війну. І там є таке гарне слово «постоянство». Апостол Павло в українському перекладі звучить так: «Постійно моліться духом, усякою молитвою і проханням. Дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих».
Я розумію, що апостол Павло, він поділяє молитви прошення, молення і благодарення. Я сьогодні про це не буду говорити, що таке молення, прошення і благодарення. Я сьогодні хочу зробити заклик для себе і для кожного із вас. Ми чули про цю дорогу нашого з вами земного життя. І в цій земній дорозі я би сьогодні хотів словами апостола Павла закликати себе і вас. Отже, насамперед, давайте будемо звершувати молитви. Давайте будемо подвізатися. Давайте, знаєте, я себе закликаю. Так ми скажемо, та я молюся. Слава Богу. Але збільш, можливо, свою молитву, можливо, на 5 хвилин, можливо, на 3 хвилини. І ось каже, всякою молитвою і всяким прошенням молитесь во всякое время духом. І сказано в російському перекладі, со всяким що? Постоянством. Ось де, знаєте, я, можливо, і хтось іще з нас хромає. І я би сьогодні хотів, щоб Бог дав нам сьогодні, знаєте, ось цю постійність. Якщо є час молитви, знаєте, що ми, як Даніїл, ми знаємо, ми відкриваємо свої окна сердечні, амінь, до неба, тому що знаємо, що, амінь, ми йдемо до престола милості і благодаті, звідки прийде допомога в моє і ваше життя. Тому я закликаю вас до молитви. І до молитви не просто так, помолилися і все. Але як ця жінка, вона начала і вона звершувала. Пост і молитва – величайше служіння перед лицем Божим. Тому є можливість сьогодні проявити себе перед Богом. Можливо, це не видно, не знають, не бачать. Але для мене, для вас саме важливе, що бачить хто? Бачить той, хто на небі. Видящий тайноє, прийде время, він воздасть явно. Тому, дорогі християни, діти Божі, я закликаю вас до труда на Божій ниві. Время або час поздній, і Господин жатви, він закликає нас до молитви, щоб ми молилися за тружників, які би були помазані Духом Святим і силою неба, щоб Боже Слово возвіщалося повсюди, по ізгородям і так далі. Залежить від молитви церкви. Тому давайте встанемо на наші ноги і прославимо нашого Господа. Йому слава. Амінь.